Віталій Яцков помер двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року у госпіталі від поранень, отриманих внаслідок бойових дій, повідомила обласна військова адміністрація у телеграмі.
Віталій – це наш побратим, це мій безпосередній підлеглий. Дуже прикро, я е, спілкуюся з його батьками. І е, саме один із перших, який е, побачив його пораненим. пораненим. Він виконував бойові задачі завжди дуже відповідально. Людина ніколи не відмовляла, навіть, як то знаєте, позатерміново ж щось треба виконати поза чергою, він ніколи не відмовляв. Півроку він був у мене в підрозділі.
За фахом Віталій – педагог та психолог, йому був тридцять один рік.
Пішов захищати нашу рідну Херсонщину та свою рідну домівку. Хоч командування і пропонувало пану Віталію атестуватись на офіцера, стати офіцером групи контролю бойового стресу, психологом. Але він хотів залишатися зі своїми хлопцями в розвідці і займатися безпілотною справою, нищити ворога безпосередньо на передній лінії. На жаль, Віталій загинув. Але пам'ять про нього і його дух буде жити вічно. Оборонити буде правдою, не побоїшся ні страху вночі, ні стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, напасті до зла опівдні. Паде біля тебе тисячі, десять тисяч правих тебе, але до тебе не наблизиться.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.